Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами знижки на продукти харчування, а також буде огляд на овочі та фрукти. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на сметану яготинська п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів і ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Сметана Мілкін також п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять вісім п'ятдесят. Сметана Мілкін двадцять один відсоток вже, чотириста грамів в упаковці, сорок гривень. І знижка ще на сметану Злагода двадцять відсотків жирності, триста вісімдесят грамів, п'ятдесят шість. Знижка на йогурт від своєї лінії вишня, черешня, манго, персик і полуничка вісімсот грамів, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Йогурт Галичина Карпатський п'ятсот п'ятдесят грамів, сорок вісім двадцять. Йогурт Чудо, наповнювач персик абрикос і полуниця суниця. Так, п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят гривень двадцять копійок. Так. І знижка ще на йогурт Злагода, манго, банан та льон сімсот п'ятдесят грамів. І ціна сорок шість гривень. Йогурт густий, Злагода, лісова ягода і полуничка двісті тридцять грамів. Ціна однакова двадцять сім сімдесят. Йогурт від своєї лінії питний з наповнювачем малина чотириста грамів і ціна двадцять гривень двадцять копійок. Йогурт від своєї лінії персик, смак персика, також чотириста грамів, двадцять гривень двадцять копійок. А вже йогурт від своєї лінії питний з наповнювачем персик та маракуя, один відсоток жирності, дев'ятсот грамів і ціна сорок одна гривня. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Знижка на кавказькі хінкалі від своєї лінії. Пакування один кілограм, ось вони, сімдесят дев'ять. Пельмені з куркою, три ведмідя, сімсот грамів в упаковці, дев'яносто гривень, мінус сорок відсотків знижка. Пельмені з м'ясом курей та яловичиною, шістсот грамів пакування, вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Це така новинка. Пельмені фірмові зі свининою та яловичиною. Пакування вісімсот п'ятдесят грамів і ціна сто п'ятдесят.
Ще ось така новинка. Пельмені апетитні, шістсот грамів в упаковці, дев'яносто вісім. Пельмені від своєї лінії філейні, шістсот грамів пакування, сімдесят дві гривні шістдесят копійок. І пельмені від своєї лінії зі свининою та яловичиною. Ось пакування дев'ятсот грамів і ціна дев'яносто одна гривня. Далі подивимося знижки на варенички. Варенички з капустою день у день. чотириста грамів в упаковці, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Варенички з картоплею та м'ясом Геркулес шістсот грамів в упаковці сімдесят вісім дев'яносто, тобто сімдесят дев'ять гривень. Варенички від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів в упаковці п'ятдесят гривень шістдесят копійок. І варенички з картоплею та вершками. Ось вісімсот вісімдесят грамів, Руць сімдесят шість. Знижка на масло молокія селянське сто вісімдесят грамів вісімдесят гривень. Масло вершкове від Делюкс вісімдесят два відсотки, двісті вже грамів і ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Масло білоцерківське селянське сімдесят два і шість відсотки, сто вісімдесят грамів, вісімдесят сім шістдесят. Масло селянське ферма сто вісімдесят грамів дев'яносто шість. Масло від своєї лінії селянське сімдесят два і шість відсотки, чотириста грамів в упаковці сто сімдесят чотири. І масло селянське ферма також чотириста грамів в упаковці двісті чотири сорок. Далі з вами поглянемо на овочі та фрукти. Картопля дванадцять шістдесят. Ось така малесенька картопля по вісім шістдесят. Гарбуз батернат. Цінника не знайшла, але спитала по двадцять. Картопля мита двадцять дві гривні. Морква мита по чотирнадцять п'ятдесят. Картопля фасована по сімнадцять. Морква не мита по дев'ять. Ось вона. Цибулька по сім. Капусточка дев'ять шістдесят.
Така велика-велика. Огірки такі невеличкі по вісімдесят дев'ять, мінус вісім відсотків знижка. І гладкі огірки по сто п'ятнадцять. Редька дайкон сорок одна гривня. Редька біла сорок одна гривня. Перець салатний мінус двадцять п'ять відсотків знижка тридцять дві гривні. Томати тепличні дев'яносто, томати коктейльні сто сорок п'ять, томат рожевий сто двадцять, капуста савойська тридцять дві гривні, корінь імбиря сто п'ятдесят вісім, редька редмит сорок одна гривня, капуста червона качана по двадцять, капуста рання по сімнадцять. Ось вона. Капусточка цвітна сорок гривень. Бурячок митий по шістнадцять, часник сто двадцять дев'ять. Цибуля червона по шістнадцять. Ось вона. Цибулька фасована по чотирнадцять і бурячок немитий по вісім. І морква зі знижкою шість сімдесят і бурячок по шість, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Далі мандарин по шістдесят, апельсини шістдесят дев'ять, ківі голд у кошику дев'яносто, в кошику п'ятсот грамів, ківі у кошику дев'яносто, вага кошика один кілограм, світі сто десять, авокадо сто п'ятдесят, клементинки по вісімдесят, ось вони, ківі сто гривень, хурма піраміда шістдесят вісім, мінус двадцять чотири відсотка знижки, гранат сто десять, яблучко Red Prince сорок одна гривня, гала яблучко тридцять п'ять, голден яблучко тридцять дев'ять, фасоване яблучко, ось воно, сорок гривень. І яблучко Red Chief по п'ятдесят. Яблучко сортове тридцять п'ять, груша фасована ось по п'ятдесят п'ять, диня п'єлдисапо по шістдесят. Яблучко українське двадцять дев'ять дев'яносто. Ось. Груша така величенька по п'ятдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Малесенька ось така сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Манго сто п'ятдесят, яблучко фасоване сорок гривень. Хурма персимона вісімдесят п'ять.
Авокадо Хас сто сімдесят, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Помело дев'яносто, помело червоне дев'яносто п'ять, гранат, вже вам казала, сто десять, банани по шістдесят, лимони Майер сто гривень, дев'ять відсотків знижка, і звичайний лимон сто десять. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Знижка на гриби печериці від своєї лінії в склі чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят шість. Вогник від своєї лінії в склі чотириста п'ятдесят грамів також шістдесят дев'ять п'ятдесят. Ікра з кабачків господарочка літня в склі п'ятдесят. Знижка на ось такий соус Оліс лечо, дуже-дуже смачненький, я вже купувала. Ой, двісті п'ятдесят грамів і ціна двадцять сім. Невеличка знижка. Також знижка на гірчичку міцну від своєї лінії сто тридцять грамів і ціна чотирнадцять. Знижка ще на ось таку гірчичку. Розумний вибір сто грамів лише десять сімдесят. Хрін верес сто сорок грамів по вісімнадцять. Томатна паста розумний вибір в склі чотириста шістдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Томатна паста день у день пірамідка сімдесят грамів лише по шістнадцять. Подивимося з вами знижки на майонез. Майонез від своєї лінії сімдесят два відсотки, триста грамів тридцять шість п'ятдесят. Майонез шістдесят сім відсотків від своєї лінії п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків жирності, смачний п'ятсот грамів сорок п'ять двадцять. Майонез смачний п'ятдесят відсотків триста грамів вже двадцять сім. Знижка ще на майонезний соус від своєї лінії легкий двадцять вісім відсотків жирності п'ятсот грамів і ціна тридцять п'ять сорок. Майонезний соус легкий від своєї лінії триста грамів вже двадцять одна гривня тридцять копійок. Подивимося з вами ціни на макаронні вироби. Від своєї лінії макаронні вироби, спіральки, спагетті, локшина довга, ось така малесенька вірмішелька, мушлі і витки. Ось вони. Пакування однакове, чотириста грамів і ціна однакова сорок дві гривні. Від Делюкс, витки, спіральки, пір'я, бантики і малесенька ось така вірмішелька і спагетті. Пакування вже п'ятсот грамів і ціна також однакова п'ятдесят шість п'ятдесят. А вже локшина від Делюкс п'ятсот грамів сімдесят.
І дуже смачненька ось така локшина яєчна. В упаковці лише двісті п'ятдесят грамів і ціна сорок гривень. Макаронні вироби день у день. Ось такі пружинки, малесенька вірмішелька, спіральки і пір'я. Ось пакування один кілограм і ціна однакова тридцять вісім. І макаронні вироби «Розумний вибір». Ріжки, так, по двадцять вісім дев'яносто, пакування один кілограм, а мушлі, ось, також пакування один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто. Знижка на ось такі макаронні вироби для паста. Ріжки чотириста двадцять грамів в упаковці і ціна тридцять шість. Макаронні вироби рігатоні сорок гривень шістдесят копійок. Спіральки для паста ось сорок дві гривні тридцять копійок. І для паста макаронні вироби малесенькі ось такі кільця. п'ятсот грамів в упаковці сорок три гривні п'ятдесят копійок. Знижка на локшину, смак курки та соусом пряним швидкого приготування сімдесят п'ять грамів, так, двадцять шість. Ріва, вермішель швидкого приготування, смак курки шістдесят п'ять грамів, чотирнадцять шістдесят. І вермішель мівіна, смак курячого бульйону шістдесят грамів, десять шістдесят. Знижка на ось такі пластівці вівсяні, п'ятсот грамів в упаковці, п'ятдесят сім вісімдесят. І вівсяна плющена, також п'ятсот грамів в упаковці, тридцять дві гривні сорок копійок. Подивимося з вами знижки на чай. Дивіться, ось такий чай чорний, день у день, байховий, листовий, заварний, сто грамів в упаковці, сорок дві гривні. Чай чорний Тіавей з ароматом лимона, малинки і лісових ягід в пакетиках. двадцять чотири пакетика і ціна п'ятнадцять сорок однакова. Знижка ще на ось такий чай чорний в пакетиках. Алокозей двадцять п'ять пакетиків сорок гривень. Чай чорний класичний Ахмат двадцять пакетиків двадцять шість двадцять. І ось такий чай чорний двадцять п'ять пакетиків з ароматом бергамоту та лимону п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Чай зелений заварний Хеліс листовий сто грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка ще на ось такий чай, він заварний, чорний, зі шматочками ананаса та персика, лише шістдесят грамів в упаковці, п'ятдесят сім сімдесят.
Знижка ще на чай чорний Ахмат заварний. Чорний і чорний з бергамотом сто грамів п'ятдесят чотири. І подивимося з вами знижки на печиво до чаю або кави. Дивіться, знижка на печиво день у день з ароматом пряженого молока сто вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто. Печиво тет-а-тет з ароматом згущеного молока і полунички ось з вершками сімдесят п'ять грамів лише одинадцять. Печиво Домінік затяжне двісті двадцять п'ять грамів двадцять сім двадцять. Печиво Марія цільнозернова сто п'ятдесят п'ять грамів по вісімнадцять. Також знижка від своєї лінії печиво здобне Лучані, смак вишні і апельсина сто двадцять грамів двадцять сім шістдесят. Тандіні печиво від своєї лінії, здобне з какао і здобне шматочки шоколаду та апельсина сто сорок грамів тридцять одна гривня двадцять копійок. І знижка на печиво від Рошен Лавіта з желейною начинкою малина і апельсин. Ось. В упаковці сто тридцять п'ять грамів і ціна однакова двадцять сім.